Всім привіт з Одеси. Я на привозі. Покажу вам жіночий одяг, костюмчики, футболочки. Я до Ксенії прийшла. Ксюша, доброго раночку.
Доброе утречко.
А що ви таке показуєте?
Это платьечко муслиновое, оно обалденно этой весной, вообще обалденно.
Цікаве? О, а, оце воно і в розовому, да?
Рукавчик спущенный будет, да. Да.
О, дивіться, дівчата, які.
Вот так реглан, вот так вот идет.
Ціна 7.
Цена 750, есть цвета, есть розовый, черный и белый.
А розміри які?
Есть единичка, это 42-44, двойка это как 46-48. Обалденно смотрится, сзади под резиночку.
Угу, цікаве таке плаття, дивіться.
Именно красиво смотрится, да.
Дивіться, який матеріальчик. Угу.
Мгм.
Ви ж відправляєте, якщо... Який номерочок?
Да, цвета есть. 098 122 60 66, Ксения.
Да, або вона знаходиться, я вже показувала, проходите новий привоз і повертаєте сюди наліво, і тут Ксенія стоїть. В неї ще, дивіться, ось якісь речі, дивіться.
Вот такие вот рубашечки, еще болерошки появились, 300 гривен. Голубая, белая, черная есть.
Так, така 300 гривень, дивіться, 300. Ну тут дуже багато всього. Костюмчики, костюмчики. А ще он такий голубенький, це з чого він?
Это микровельвет тоже.
Дивіться, який ніжний, ніжний колір такий.
Классно, 700 гривен.
Це троєчка?
Мгм. Это двоечка, маечка отдельно 150 гривен.
А, маєчка окремо. А так
Приходите за этими платьичками, они реально бомбезные. Будет именно круто смотреться, очень на лето то, что надо.
можна прийти поміряти, да?
Да, то, что надо.
Альона, дивлюсь, нові футболочки. Альонка, доброго дня.
Вот, я даю на него. Привет, привет.
А що за футболочки, яка ціна?
250 гривен Турция.
Да, вот такую. Да.
Це Турція?
Да, это именно Турция идет, не наша швейка.
Оце я бачу, вони внизу все, да?
Есть батальные, есть норма, 250.
Люба 250, да? Дивіться, яка якість, зараз вам покажу.
Она обалденно.
Шовчик який.
Она еще когда постирает, она очень мягкая-мягкая.
250 гривень. Для підлітків супер. Дивіться, які кольори. Так, отакі, я знаю, 350 брендові. Ну і ця швейка українська 150, однотоночки, футболочки. Так, футболок дуже багато. Дивлюся, поло завезли. Поло.
Спасибо вам огромное. Приходите.
Шортики, штанішки. Дивіться, штанішки ще є по розпродажі 350 гривень.
Спасибо. Спасибо.
Шорти є по... Альонка, по чому шорти?
Шортики есть у меня микрофибра 350 цвета есть.
350.
И вот эти, да, размеры есть, но батал тут не завести.
Розміри теж є?
Здесь микрофибра тело дышит, плюс тянется. Карманы хорошие, глубокие тканевые.
Так, Альонка, відправляємо по Україні ще.
Отправляем. Просто <laughs> 098 744 98 02.
Який номер? Альона, да?
Да.
Або приходьте на привоз. Альонка стоїть, вже я показувала, зі сторони Преображенської. От дивіться, де тут Такі речі, трусики, носочки, тільняшки і Преображенська. От заходите через арочку, проходите метрів 100, і тут стоїть Альонка.
Не поняла.
Дивіться, знайшла тут жінку, яка продає от батальні речі для жінок. Дивіться, такі плаття.
Но размер тут хороший.
Плаття, дивіться, дивіться, тут поміститься люба жіночка, люба дівчинка.
І красиві такі, бачите.
Красиві, да? А вам яке сподобалось?
Мені оце, що ви дивилися, і воно і це гарне теж, да.
А яка ціна такого?
1600.
1600. Угу. Тут дуже багато. А ну оце так покажіть, що це тут.
1350
1350, дивіться.
есть в черном цвете.
Бо тут такі, у вас якісь такі моделі ексклюзивні, дивлюся, да?
Да.
Їх, мабуть, одна-дві штучки, да?
Ну, в основном, да, где-то есть у нас лен костюмы.
А, дуже гарні моделі, дуже. А ціни, підкажіть нам ціни. Футболочки, дивіться, які. О, такого ніде не бачила.
Так, такая футболочка стоит 650 гривен.
Ціни дуже різні, і платічка, дивіться, і сарафанчики. Так, а як вас тут знайти? 49-й контейнер, да? То дивіться, якщо з Преображенської йти, мир нужных вещей, і ось де бабульки торгують зеленю, і тут жіночка стоїть. Зараз запитаю, як її звати. А як вас звати, скажіть?
Люда и Наташа тут работают.
Люда і Наташа тут продають. Тому, кому цікаво, тут дуже ексклюзивні речі. Футболочки, блузочки, платтячка. Ось дивіться, ще сюди зайду, дивіться. Дивіться, яка краса. І говорять, що одна-дві речі лише, немає так багато. Ну, новою поштою не відправляють, лише можна прийти, поміряти і купити. Дівчата, дивіться, що я знайшла для фітнеса. І це 300 гривень. А ну скажіть, 300 гривень комплект чи штучка?
Комплект, да.
Комплект. 300 гривень.
Разные кольори.
І різні кольори. Оце все воно?
Да.
300 гривень, дивіться, хто для спорту вообще. А розміри які?
Всі розміри є.
І розміри навіть є.
До 56-го.
Серйозно? До 56 розміру, я в шоці. Я в шоці просто. Дивіться, яке воно обалденне. А ну, ой, а ну ззаді нам покажіть, як воно. Дивіться, яка маєчка. І зелений, і рожевий, і лимоновий якийсь такий, да? І чорний. Клас, клас, клас. Так, а що у вас іще тут є? О, дивіться, ви в мене питали, до речі, такі батальні сарафанчики, чи як це називається? Сарафанчики?
Боха, боха.
Боха? Ой, боже, яка краса. Боже, яка краса. Яка ціна?
370 гривен.
Та це взагалі на шару. Це взагалі, дивіться, на шару 370 гривень, які плаття. Вообще. О, треба й мамі, мабуть, свої взяти. Так, а ну ще щось покажіть.
Є большие розміри є.
Я думала, це великі розміри.
Есть еще больше.
І що більше є? А ну, дівчата, дивіться. А ціна цих
460, еще больше. До 62 размера.
до 62 розміру. О, зараз якраз і продамо вже, бачите? Які гарні. А ну там вас багато, їх багато бачу, да?
Багато цветов очень.
Багато, дивіться, ось якесь платтячко 320. І зелене.
320 такие, да.
Ага, боже, яка краса. А ну пишіть, як вам? Цікаво. От ви питали, щоб я знайшла, я вам знайшла цілий контейнер. Цілий контейнер. Як вас звати, скажіть?
Елена.
Єлена тут працює. Бо, та ну вони всі гарні, да? Вони всі дуже гарні, всі.
370, да.
І купальники у вас. У вас все є, да? У вас все є.
Конечно, все на крупных женщин.
На крупних женщин, дивіться, на крупних женщин. Ну, не на крупних, на таких пишненьких, дивіться. А це піжама? 490 комплект?
Пижама комплект, да. До 54 размера.
Дивіться, до 54 розміру. Тут, коротше, все на таких пишних жіночок, дівчат. Все є. Тому приходьте. Тут Лена торгує, от Преображенська, заходите.
209 ролет.
Який?
209.
209 контейнер. Та тут ось близько, 50 метрів, і ви у Леночки. Тут все, блін, ну, супер, супер, супер. Мені все подобається, все. Да, Лена, ви відправляєте новою почтою, да?
Да, конечно.
О, і це яке гарне. Це плаття чи це що? Це костюмчик?
Да, платье баха.
Боже, дивіться. Ну, краса неземна.
Есть разные размеры.
Угу. Кажіть тоді номерочок свій.
093 496 27 32.
Да, пишіть на Viber, лише на Viber. Леночка вам сфотографує, все підкаже, розміри всі є, замовляйте і буде вам щастя, буде.
Дня, Оля. Доброго дня.
А в мене питають, от батали на дівчат, великі розміри є у вас щось там, футболочки?
Є.
А можете нам щось показати?
Є футболочки, є лосинки.
А, і лосіни є, да?
Є футболочки у різних кольорах.
Це все можна, да, і великі розміри.
Да.
Дивіться. Так, 400 гривень, 350, по 600, да, 350, 350, це все велике.
Так.
А плаття якісь чи що є таке ще?
Платічка є такого плану, сарафанчик.
Сарафанчики от питали, да, щось таке вже більш літнє хочуть.
Є такого плану, є такого, такого.
А які ціни?
650, 1200, 450. Є костюмчики у різних кольорах, батали такого плану.
Ага. Так, дивіться, 950.
Так. Полубатали є у такого плану. Теж в різних кольорах, 850 гривень.
Тут прикольно, дивіться, прикольно, що ціни є.
Є лосінки.
От приходжу і бачу ціну, яка футболочка. Це така, наприклад, 350 гривень, да? 500. Так, і джинси у вас бачу, да?
Так, джинси.
Джинсики 650, 650.
Були батали, але вони закінчилися, ну були.
Такі ось, дивіться, що це 300 гривень.
Да, це теж батали у різних кольорах.
300 гривень, дивіться, які обалденні. Легенькі-легенькі такі.
Так, а як знайти Олічку?
Є такого плана, отакого плана теж батали у різних кольорах є.
А ну, кажіть. Так, скільки? 300 гривень теж.
300 гривень.
Боже, супер, вони взагалі, дивіться, легенькі-легенькі. Так, а як знайти Олічку?
825 контейнер.
825-й контейнер, от острів, торговий центр. Заходите по центральному проходу і 825-й контейнер. Ну, не відправляють по Україні, тільки приходьте, можна знайшла такі кепочки, кепочки для мальчиків і для дівчаток, да?
Поміряти.
А ну, доброго дня вам, Ірочка.
Приветули, приветули из Одессы.
Привіт.
Всем ждем вас в гости.
Так, вас для мальчиків і для дівчаток, да? А ну, для дівчаток покажіть, що таке модняве.
Для всех. Ой, для девочек моднявочки. Вот мальчики, леечки, их очень много. И каждый день, через день новые завозы.
А які ціни? 200, дивлюсь, да?
От 200, потолок 500.
500, да?
Это потолок.
500 саме дорожче, виходить.
Так, это самая дорогая. А так в основном 200, 250, 300.
Панамочки ще, да? Панамочки, дивіться, на літо кому.
Панамочки тоже от 200, но панамочки еще рано, это еще прошлогодние.
Ще будуть, мабуть, у вас завоз буде, да?
Да, так, еще очень рано.
Це, да, то ми пізніше покажемо. А так такі, дивіться, кепочки можна прийти, поміряти, вибрати. Так, Ірочка, да? Ірочка.
Всем приветули, приветули, приветули.
<laughs> Так, ну теж, дивіться, знаходиться дівчинка, заходите з Преображенської, 50 метрів, і ви тут міряєте. Вділа і забула. А я зайшла в магазин Віолета, тот, що на привозі, подивитися взуття, бо всі ви питаєте, покажіть взуття, покажіть взуття, ціни. У них мені подобається те, що підходиш і видно ціну зразу. 1400. Такі, дивіться, є. Так, а ну яка ціна? 650 гривень. Різні-різні. Тут такий великий магазин і дуже всього багато. Дивлюся, щось міряють, вибирають. Дивіться, всього-всього дуже багато. Зараз вам покажу чоловічі, тут і дитячі є. Чоловічі, зараз і ціни вам покажу, дивіться. Так, такі біленькі, 1500. Бачите, на кожному є цінник. 1500. Так, а такі, о, 700 гривень, 700, 800. Дитячі навіть є, дивіться, дитячого багато. Чоловічі, виходить. Чоловічі такі, 950. Щось цікаве таке, не знаю, що це, правда. Дивіться, такого ще не бачила. І сіточки, і сандалі вже є, все є. Вони навіть відправляють по Україні. Можна замовляти. Номер 063 616 35 27, Юля. Сфоткають вам, покажуть те, що ви захочете, те й відправлять. І кросовочки, і мокасинчики, все є. Дивіться, такі є 1400. Легенькі-легенькі. А якраз дівчинка міряє, дивіться, такі на ножки.
Да, вы знаете, мне таки шестерка из них надо. Давайте мне шестерку ту.
Да?
Они большеватые идут.
Угу.
Балеточки, дивіться, є. Всього багато. Я в магазині Віолета. Чоловіче взуття вам вже показала. Бігові такі, дивіться, білі, чисто білі. Дивіться, які кольори. Ціни різні, 1500, 700 гривень. Так, а такі 1100. Ну, я вам хотіла показати дитяче взуття. Дитячого дуже багато. Дивіться, дивіться.
21 по 26.
Так, а ну які ціни, дивіться, 400 гривень, 500. Це вже такі літні сандалі. Для дівчаток, дивіться, 400 гривень, 550.
Ну, дякую.
Кросовочки є. Все є, всього дуже багато. Кросовочки такі, дивіться. І розміри всі є. Навіть кому на випускний, дивіться, такі є тапулечки, да? Такий малыш прийшов вибирати, да? Прийшов за кросовочками. Ну, дивіться, прикол в чому, що вони відправляють і новою поштою, можна їм дзвонити і замовляти. 063 616 35 27 Юля. Вона вам сфотографує і покаже, які є модельки. Тому пишіть, дзвоніть або приходьте на привоз.
Мама, давай ми.
І хочу вам показати шльопки, тапочки, кімнатні для вулиці. Дивіться, тут знайшла такий контейнер, він такий здоровенний, двохсторонній. Знаходиться в третьому ряду, 329 контейнер. Третій ряд. Тут дуже так багато шльопок, я просто вам передати не можу. От дивіться, самі дешевші це 110-180 гривень. І пішли 160, 260, такі спіни, кажуть, це моделі цього року, 470 гривень. Це чоловіче, дуже багато. Жіночих тут теж. Від 100 гривень, мабуть, ціни. Від 100 гривень. 140, ось такі модняві по 400. Піна теж, дивіться, о, воно таке м'якеньке. Да, м'якеньке все. 220, 400. Так, дівчатка, доброго раночку. Так, ще оце теж модне, да, ви казали?
Да, вот 520, видите.
От це моделі цього року, да?
Можна як шльопки, можна як босоножки, да, моделька цього року.
Воно м'якеньке.
М'якенькі, удобні.
Тут дуже... А от ціни які?
Вот такі от.
Від 100 гривень у вас чи скільки? Які ціни?
Ціни від 100 гривень, да.
Да, 110, дивлюсь, да?
Шльопанці 100, 110, 140.
Так, а ви відправляєте по Україні чи ні, дівчат?
Відправляємо.
Диктуйте номер тоді.
650. 099 107 23 07.
Як вас звати?
Валя.
Валя, да? Тому, да, можете...
Да.
А, і отакі ось, да, кімнатні.
Кімнатні Белста дуже хорошого качества. Пальчик открытый, пальчик закрытый.
У вас ой, дуже багато.
Есть на ровной подошве, есть чуть-чуть на танкеточке, очень удобно.
Угу. Барашек якийсь. Ну, дивіться, асортимент просто огромний. Просто цілий магазин взуття. Тапок. Тапки, крокси. І з цієї сторони навіть. А, і дитячі є, да? І дитячі є, дивіться. Є і дитячі. А дитячі в яку ціну?
Дитячі.
250.
160, 160 гривень, 140 гривень, 200 гривень.
І дитячого багато.
Дуже великий вибір.
Тому шукайте дівчат, приходьте, третій ряд. А, ось тут взуття далі йдуть. Побачите, от вони посередині. Дівчата, дивіться, ви в мене питали футболочки батали. От дивіться, яку футболку знайшла. Ну, така, вроді би, величенька, да? І всього-навсього 300 гривень. Дивіться, які тут розцвіточки є, дивіться. На літо просто ідеально, ідеально. Ось такі ще, і їх, дивіться, різні кольори. Не знаю, передає колір чи ні. Такі по 300 гривень. А вони всі великі чи є і менші розміри? А, один розмір, дивіться, один розмір, от такі. Універсал, ну такі вони величенькі. Такі ось футболочки по 500 гривень, навіть по 350 є. А це хто? Турція, да? Турція. Такі по 350. Дивіться, Вінні-Пухи, котики. Кому цікаво, дивіться, футболок дуже багато. І батали, і маєчки, і джинси. Джинси також є. І штани такі, дивіться, легенькі, хебешка.
И сейчас, ты слышишь, если даже поедешь в Трускавец, 34, 141,
Як їх знайти? От переходити через арку новий Привоз, повертаєте сюди в овочі, зелень, і тут стоять, тут зразу побачите. Ну, якість гарна. Як жіночий одяг, дивіться, такі ціни костюмчики 400 гривень, 420, от такі ось полосатики 550, костюмчики 600, 700, дивіться, такі лосіни шорти 250 гривень, штанішки 350, 380, 330, костюмчики такі 300, ой, 750 гривень,
Голос знакомый. Вы из ТикТока?
680 гривень, дивіться, які розпашоночки такі, чи як вони розлітайки. Боже, яка якість класна. М'якеньке-м'якеньке таке. 680 гривень і є кольори, пишуть.
Може, ще мой контент.
Так, що тут іще є? Штанішки, футболочки. Тут торгує продавчиня Людмила. Дивіться, футболочки такі є, типа батали, ну вони оце такі в одному розмірі футболочки по 300 гривень. І їх тут куча, куча. Дивіться, чорні, зелені, рожеві. 300 гривень люба футболочка. Такі костюмчики. Дуже великий вибір, дивіться, навіть ось літнього вже дуже багато. Плаття 380, 500 гривень, 550. Такі костюмчики, дивіться, 650 гривень, 600. Так, ще щось винесли 600 гривень. Шортики і футболочка. Так, а як знайти? Дивіться, виходити з молочного корпуса і переходити сюди в ряди і побачите. Тут стоїть п'ятий контейнер, чи що це, не знаю, п'ята вулиця.
Скажите, где ножи? Вот ножи, смотри. Ножи наверху потом.
Тому приходьте, всім гарного дня.